Тривоги постійно лунають. Зараз лунає повітряна тривога, але я хочу сказати, що після того, як ми зробили систему диференційованих повітряних тривог, тобто відділили область від міста по лунанню повітряних тривог, то ми маємо скорочення повітряних тривог на 45% за цей тиждень. Що стосується минулого тижня, то він був дуже напружений. Ми мали, на жаль, 30 обстрілів по місту Харкову, і 84 людини звернулися за медичною допомогою, серед яких 15 дітей. І, на жаль, ми втратили 4 містян, які загинули під час цих обстрілів. Тобто така сумна статистика, яка вона є у місту Харкові. Що стосується міста, я хочу сказати, що ми закінчили практично всі ці руйнації, які були, пошкодження, які були під час минулого тижня. Так, було дуже важко. Я вдячний всім комунальним службам, які працювали, волонтерам, які доєдналися до нас щодо закриття контурів. Ми закрили всі дахи, які розтрощені. Так, сьогодні працює система єВідновлення для того, щоб надати людям можливість коштів, щоб вони придбали вікна, бо кожний приліт – це тисячі, дві, три вікна, які просто вщент вибиті, їх неможливо відремонтувати, а потрібно вставляти нові вікна. Що стосується всіх комунікацій, тобто водопостачання, енергопостачання, гаряча вода, то все працює. Усунули всі ці, знаєте, руйнації, які були, бо був прильот поряд з трансформаторною підстанцією, і прийшлось перезапускати систему енергопостачання для житлових будинків, для підприємств, для фізичних осіб, які працюють, крамниці, парикмахерські, для того, щоб все було з електропостачанням. Зараз все працює як завжди.